Так, розказуй далі. От. І тут уже їй рожать, вона ж цю сестру свою е, каже: "Давай, що робить?" Ну, та її одвезла в роддом, ця родила ж Ніна, е, ця її сестра їде до її батьків і каже: "Значить так, ругатися бесполезно, щось робить бесполезно, поздравляю вас, у вас родилась внучка". Як внучка? Що ж, ні- батьки в недоумении. Ні з ким не гуляла, ні з- ніде не гуляла, той женився, а, а тут на тобі внучка родилась. Ну, в общем, вона сказала: "Значить так, якщо ви її не приймете, я забираю її до себе, ми воспитаємо дитину, а ви, у вас єдинственна дочка, потеряєте і дочку, і внучку. А я поможу, я сестра, хай хоч і не рідна, ну я їй поможу, якщо ви не приймете". Ну що, прийшлось батькам змиритися, поїхали вони в роддом, все, ну, звісно, плакали, там і ругалися і все. Ну, не стали дуже ето, тому що, щоб же ж вона не переживала, щоб не пропало молоко. Забрали вони її з роддому. В общем, е, взялись вони воспитувати цю дівочку, бо Ніні ж треба довчитися. От. Воспитували вони бабушка з дедушкою, потім ця Ніна вийшла ще раз заміж. Ну, теж непоганий, вроде, попався мужчина, е, теж родила вона двох діток, ще два, м- е, два хлопчика родила вона. І цей мужчина погибає. Дуже було важко їй, троє діток. Ну, с- слава Богу, що допомагали. <coughs> Ой, батьки допомагали, закашлялась, вибачаюсь. От, помагали їй, звісно, хорошо, ну, вони жили непогано. От, е, е, і хату помогли построїти їй. Е, От, в селі вона жила, все. А цю дівчинку вони взяли, на- дедушка з бабушкою самі воспитували, а вже тих двох уже вона воспитувала ж сама. От, потім вийшла вона ще третій раз заміж. І ще родила дівочку. І, в общем, е, чоловік, правда, попався і пив, і бив, і ганяв. Ну, в общем, всякого натерпілась вона. Ну, тоді, ну, діти в неї дуже хороші повиростали, е, уваж, уважають її і діти, і онуки. Чоловіка вже цього останнього немає, він помер. Ну, от така от, получається, судьба була у неї. Зараз, звісно, вона, її всі уважають, уважаема людина, вона вже на пенсії давно. О, діти її дуже-дуже люблять, і онуки люблять. Ну, в общем, от така історія б- приключилась була. Думаю, розкажу вам, вспомнила, то й розкажу. І якраз і время закінчується в мене, бо три минути тільки дається на відео.